Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми знаходимося на підприємстві «Artmash», і сьогодні ми хочемо вам показати, продемонструвати наш охолоджувач, а вірніше наш охолоджувальний комплекс на 1 тонну гранул за годину. Давайте сьогоднішню розмову поділимо на два етапи. Перший етап я вам розкажу про механічну частину, а другий етап ми повністю пройдемося по електричній частині. Трошки розкажу історії. Наш охолоджувальний комплекс вже проходив ряд певних модернізацій. Ми його вже дуже давно робимо і зарекомендував він себе з найкращої сторони. Тонну гранул будь-яких, чи то ви робите стартовий комбікорм, чи то ви робите пелету, наприклад, шестерку чи восьмерку, в будь-яку погоду він справляється охолодити і просіяти, щоб у вас то лі на пташники, то лі на продаж пішла якісна гранула без пилюки. Ну що, давайте не будемо затримуватись і почнемо з механічної частини. З чого він складається? Перше, він складається з охолоджувальної колонки, яка зроблена з нержавіючої сталі. Тобто в нас забезпечена довговічність, перш за все. Друге, ви можете побачити, що охолоджувальна колонка в нас складається з шлюзового затвора, в нас складається з ємнісних тензодатчиків, в нас складається вона з такої от улітки. Тут є шиберт, яким ви можете перекривати потік повітря. Для чого цей шиберт? Я об'ясню. Якщо у вас гранула йде 2 мм, ви можете трошечки прикрити поток повітря, щоб її не піднімало догори. Якщо ви гранулюєте гранулу, наприклад, тройку, четверку чи може шестерку, ви робите паливну пелету, то ви відкриваєте і даєте повний поток повітря, тоді йде краще охолодження. Далі в нас іде норія подачі. Норія подачі. В нас іде обов'язково циклон, через який може попадати невелика частинка пилу, і вона відфільтровує цей пил. Далі охолоджувальна колонка висипає гранулу на ковшовий транспортер. Ковшовий транспортер у нас з'єднаний з таким от абсолютно новим просіювачем.
І просіювач. Просіювач в нас забезпечує просіювання гранули будь-якого розміру. Продуктивність просіювача розрахована на до 4 тонн на годину. І точно такий самий просіювач ви можете отримувати з охолоджувачем, який також ми розробляємо і виконуємо, даємо в роботу на 2 тонни. Тобто є охолоджувальна колонка на 1 тонну і є охолоджувальна колонка на 2 тонни. Просіювач іде до них однаковий. Трошки по просіювачу ще раз. Барабанного типу просіювач, він абсолютно безшумний. В нас є регулювання кута нахилу. Він обладнаний внутрі щіткою, яка чистить вашу сітку, щоб вона не забивалася. І він обладнаний ось таким от шнеком, який знаходиться внутрі. І вся пилюка, яка просіюється, цим шнеком подається наружу. І ви можете дозамовити, ще є гнучкий шнек, який цю пилюку може забирати в шнек дозованої подачі. І у вас виробництво повністю автоматизоване, і у вас немає взагалі відходу. Тобто пилюка пішла в шнек, зі шнека обратно пішла в гранулятор, і таким чином ми забезпечуємо ось цей ось автоматичний процес. Кстати, на гнучкий шнек в нас зразу в шкафу управління є пускач, є теплове реле і є кнопка управління гнучким шнеком. Що ще по механічній частині? Мотор-редуктора, які ви бачите, вони не обслуговуються. Тут заляте синтетичне масло і сюди взагалі лізти не потрібно. Далі. Підшипники, корпусні підшипники, які будуть на просіювачі, на норії, вони обслуговуються і достатньо їх обслуговувати один раз в 100 годин обичним літолом, мастило літол. По механічній частині, я думаю, ми завершуємо. Ми переходимо на електричну частину і обов'язково в кінці, додивіться, ми запустимо цей охолоджувач і ви перевірите його в роботі. Охолоджувальний комплекс OKPG-1000 обладнаний ось таким шкафом управління, в якому є норія додаткова. Норія додаткова в нас іде, коли гранула іде з просіювача і вам потрібно транспортувати гранулу чи в бункер-накопичувач, чи, наприклад, ваговий дозатор. В нас зразу виведена кнопка норія додаткова. Вібростіл в нас просіювач, транспортер вивантаження, Гнучкий шнек, який ви можете дозаказати, щоб не було у вас пилюки і пилюка автоматично йшла в шнек дозованої подачі. Сам охолоджувач, норія подачі, аварійний стоп. Аварійний стоп. Ви бачите кнопку живлення. Коли у вас поступає живлення, вона завжди горить і оператор вже бачить, що тут є струм. Далі в нас є повністю автоматичний режим, режим тестування, автоматичний режим і ручне вивантаження. Давайте пройдемося більш детально по цим кнопкам. Значить, якщо ви отримали від нас цей охолоджувач, по-перше, вам буде дуже зручно його транспортувати і його підключати. Так як ззаду шкафа управління в нас ідуть бистроз'ємні швидкісні з'єднувачі. І в нас завжди внутрі цього шкафа йде схема підключення. Тобто, якщо ви отримали цей комплекс, вам потрібно тільки визначити, яке у вас буде фазування. Як визначити фазування? Дуже просто. Ви рычажок переставляєте в режим тестування, нажимаєте будь-яку кнопку. Наприклад, ми беремо транспортер вивантаження. Ви бачите, що він крутиться в правильному направленні. Ви виключаєте, в автоматичний режим переводите, і всі абсолютно мотори у вас вже в правильному фазуванні. Тобто фазіровку ви в шкафу ніяку не трогаєте, а в себе в силовому шкафу чи на автоматі одразу виставляємо то фазування, що нам потрібно. І всі мотори автоматично в нас вже сфазовані. Це дуже зручно. Далі давайте пройдемося. Як ми працюємо? Якщо ми не включили норію завантаження, і ви включаєте чи шнек, чи додаткову норію, чи ще щось, у вас буде спрацьовувати сигналізація. Це дуже зручно, тому що ви знаєте, що у вас не йде гранула і йде сигналізація. Коли ми включили норію подачі, сигналізація автоматично виключилася. Якщо у вас ємнісний датчик, який бачить гранулу, він якимось чином не спрацював, в нас є резервний датчик, до якого доходить гранула, і коли гранула доходить до цього резервного датчику, опять спрацьовує сигналізація. Бачите, да?
Значить, це свідчить про те, що в нас щось працює не так. Тобто сигналізація, вона є тут обов'язковою, вона оператору дозволяє слідкувати дуже чітко за лінією. Працює в нас норія. Ми включаємо охолоджувач, набирається гранула, ми нічого не робимо. Переключателі в нас в автоматичному режимі. І коли гранула доходить до цього датчика, в нас автоматично включається просіювач і автоматично включається транспортер. І лінія працює в автоматичному режимі. Якщо ви робите комбікорм і у вас є якісь залишки комбікорма чи гранули в охолоджувачі, ви можете переключити в ручну подачу. І ручна подача вам повністю вивантаження зробить усієї гранули, і холодильник у вас буде чистенький. Холодильник у вас буде повністю чистенький. Абсолютно продумана схема, дуже зручна. І додатково я ще вам скажу, що тут зразу є пускач, теплове реле і кнопки керування на гнучкий шнек, який ви можете будь-коли добрати, і на додаткову норію чи додатковий транспортер, який буде вам транспортувати гранулу туди, куди вам потрібно. Це дуже зручно. Далі, давайте подивимося на шкаф управління. Шкаф управління в нас зроблений таким чином, що на кожний мотор в нас іде пускач, на кожний мотор в нас іде теплове реле, в нас ідуть додаткові зразу провода з такими штекерами під гнучкий шнек і під додаткову норію. Ще в нас зразу в шкафу управління є реле управління гнучким шнеком. Реле управління гнучким шнеком в нас працює наступним чином. Одна хвилина гнучкий шнек транспортує вам пилюку в шнек дозованої подачі, і 4 хвилини він автоматично відпочиває. Це в нас відповідає за це реле, яке йде одразу в комплекті до вашого охолоджувача. Шановні глядачі, давайте тепер зараз ми подивимося цей охолоджувальний комплекс, як він справляється, як його робота і яка в нас продукція виходить після просіювача. Ми стартуємо і дуже дякую вам за увагу.